Сьогодні будемо обновляти наш зал. Салют, Ютуб. Ну що, я тут? Я знову тут. Давно я до вас не виходив, тому що я займався тіктоком. Зараз у мене там тікток, там кожен відос залітає непогано, потім і в телеги канал теж непогано піднімається. Та й були діла всякі. Ну я знову на Ютубі. Мені саме головне, щоб в мене був Ютуб, <laughs> щоб Ютуб був сильний. Потім іде Інста, потім йде телега і останній там Тікток. Ну виходить так, що зараз піднімається Тікток і канал в телезі, а Інста, Ютуб відстає. Помінялось місцями все. Ну нічого, сьогодні у нас по плану ми зараз їдемо в Мукачево, купуємо м'ясо на шашлик, тому що в мене днюха, 2 дня залишилось. І сьогодні, можливо, буде улучшення в нашому залі. Качаємо чуть-чуть зал наш. І сьогодні позаймаємося. Ти Мукачево. Салют, банда. Не знімав відео, тому що так тепло, пішов я на пошту, мені сказали, очікуйте, типу, вашу посилку. Вам типу мають завести в село, позвонити вам, типу, машину туди-сюди. Взяв то, що взяв фотки, напечатав, так що сьогодні будемо обновляти наш зал. Сьогодні будемо займатися, звісно, така погода, тупо тече, тупо тече. Взяв м'ясо на днюху там, на 800 там до шашлика, сосиски такі спеціальні. Кстати, у мене ще басейн вдома. Очікуємо, коли у нас буде поставка, питати це якось піднімати лавешку. Кому цікаво, як я займаюсь, як я там питаюсь всякими способами підняти лавешку. Підписуйтесь, тому що буду це все показувати. Так, я вже вдома, в залі вже почав значити, ну як би це так поклеїти, щоб адекватно виглядало. Я думав спочатку, думаю, як сходи, типу бам-бам-бам, підніматися і потім ще під кожну фотку що то написати мотиваційне. Ну що, вже по чуть-чуть, по чуть-чуть. І більше вам показувати не буду. Покажу вже в кінці. Сьогодні буду займатися і дивитися, і думати, типу, вони змогли, а чому не зможу я?
Давно. Давно не було такої плотного. Чекай, мене ж поточив тече. Давно не було. Що не було? Фу. Давно не було такого плотного. Давно не було такого плотного заняття, щоб тупо вже слова не міг зв'язати. Це настільки плотно, що мені тупо пот в очі лізе. Я не знаю, що вже казати. Я не знаю, що казати, но з кожним днем йдемо до своєї цілі. Будуємо тіло, будуємо себе, займаємось бізнесом і піднімаємо level кожен день. Легенди ззаді мене, і колись, мабуть, якщо все вийде, якщо не здамся, в когось вдома ось так буде стояти моя фотка. Я не знаю, чи я все зняв, чи не зняв, бо я так тупо всього себе віддав заняття, що тупо не знаю. Ні, це стіна. Лечу в душ. Я вже не можу два слова зв'язати, так. Такий, тупо, після заняття. Лечу в душ і після душу коктейльчик. Положу в басейні зараз чуть-чуть, чуть-чуть. Так, після заняття басейн саме то. І буду летіти ліпити коктейль. Води, кстати, не хватає, сонце пале і нема води. Колодязь в насосі, щоб більше ще не качати. Тому ось так. Буде більше води, накачаємо більше.